Так, ну інжекторна техніка заводиться гарно. Сидіти на скутері зручно. Підвіска комфортна, гідравлічна вилка. Так, ну по максималці бачили за шістдесят. Так, по кікстартеру заводиться гарно. Рівні оберти. Так, лямбди зонд на скутері немає. Так, по підвісці, по світлу, вибачте, ближній, дальній є. Повороти. Класно зроблено, що їх видно зі всіх сторон. Тобто і зверху, і збоку, і ззаду, тобто продумано. Габарит стоп. Ну і повторитель ось на спойлері працює. Сигнал є. За рахунок ось цього амортизатора краще тримає дорогу. Взагалі було б ідеально, щоб він їхав десь біля вісімдесяти. Так, прикольний дизайн ось цієї накладки. Ну і сидіння виглядає теж дуже круто. Що мені подобається на Ямахах, ось ця частина, вона м'яка на шістдесят других, на шістдесят восьмих Хондах. Тут тверда частина і пасажиру сидіти не, не так зручно, як, як тут.
Дзеркала оригінал, по акумулятору я не пам'ятаю, новий чи БУ. Так, скутер взагалі без зауважень. В наявності також є тридцять шості звичайні. Техніку доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Кому потрібно, є можливість зробити пакет документів для постановки на облік. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал. З питань придбання телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд. Гарного дня, гарних покупок.